Трапилась з песиком така біда. Розучився він гавкати. Згадував він, згадував, так і не згадав. І побіг песик до старого пугача. Пугач жив у лісі, у великому дуплі. Він подивився на песика своїми жовтими очима, розпушив пір'я і сказав: "Я навчу тебе гавкати. Слухай. Ху-ху-хух. Ху-ху-хух." "Дуже дякую", відповів песик. "Можливо, пугачі так гавкають, але собаки гавкають інакше." "Ну що ж, якщо тобі не подобається, то йди собі", сказав пугач і заснув. А песик побіг до білої качки. Біла качка плавала у ставку. Побачила качка песика і вийшла з води. Гавкати треба ось так. Ках, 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 ках. Ото вже ні. Можливо, білі качки саме так і гавкають, але собаки гавкають інакше. Ні, саме так, сказала біла качка і пірнула у воду. А песик пішов спитати поради у товстої свині. Свиня стояла над коритом та й їла. Вона повернулась до песика і сказала: "Добре, я навчу тебе гавкати. Слухай, рох, рох, рох." Ой, ні. Можливо, товсті свині так гавкають, але собаки гавкають не так. Ну, якщо ти мені не віриш, то йди собі. І свиня повернулася до свого корита. А песик сумно поплентався до індика.
Індик ходив по двору, він то розпускав свій хвіст, як віяло, то складав його. Отже, сказав поважно індик, гаразд, я навчу тебе гавкати. Болди, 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 болди. Болди, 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 болди. Хіба ж це гавкіт, сказав песик. Може, індики так і гавкають, але собаки гавкають не так. Що? Крикнув індик і набундючився. А песик пішов геть. Він дуже стомився та й умостився під деревом. Раптом бачить, іде кішка. Згадав песик і побіг за кішкою. Кішка стрибнула на дерево. Розсердився песик та як загавкає на все горло. Гав, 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 гав. Отак і згадав песик, як треба гавкати.
Ruff.